Цей мегакрутий та актуальний гіт написав Винник. Ні, не Олег, а саме Віктор Винник. Відомий музикант, фронтмен знаного українського рок-гурту Віктор Винник та Мері і просто дуже класний хлопець зі Львова. А називається ця пісня досить просто і дещо провокативно. До речі, знайомою нам усім фразою «Рускій ваєнний карабль, іди...» Ну ви ж зрозуміли, куди. Як то кажуть, у важкі часи і не гріх висловитись нецензурно. Тим паче, якщо це правда. Тож, поїхали! Пісня «Рускій ваєнний карабль» вийшла у світ у березні дві тисячі двадцять другого року. Тобто це ще геть гарячий гіт, який лишень заполонює радіостанції та серця усіх прихильників творчості гурту Віктор Винник та Мері. Як я зазначила раніше, автором слів та музики до цієї композиції є Віктор Винник. І саме він виконує цю пісню на різноманітних мистецьких акціях та патріотичних концертах для збору коштів для наших вояків зе се у. Як зазначив сам Віктор, ця пісня писалась на одному подиху, бо вона про зараз і справжня. А ми дивимось відео до пісні «Рускій ваєнний карабль» авторство Віктора Винника, монтаж та зйомка Дмитро Кошлань. Гайда дивитись і співати разом. Ну, фраза ж усім добре відома.
Тут вибір простий, вони або ми, інакших нема варіантів. Свобода для нас не має ціни, а з ними тавро окупантів. Холодна весна накрила міста німими осколками градів. Тримає нас міцно наша земля, вона не для їхніх парадів. Немає сумнівів, брат, тепер тут кожен солдат, немає жалю і страху.
Русский военный корабль, йди нахуй. Немає сумнівів, брат, за дикий біль наших втрат, за ночі сповнені жаху. Русский военный корабль, йди нахуй. Розірване небо від пострілів знов, тепер тут говорять гармати. Але наша віра, надія й любов стискають в руках автомати. Вам не повернутись з цієї війни, ваш попіл розвіє по світу. Свобода для нас не має ціни, рабам цього не зрозуміти. Немає сумнівів, брат, тепер тут кожен солдат, немає жалю і страху. Русский военный корабль, йди нахуй. Немає сумнівів, брат, за дикий біль наших втрат, за ночі сповнені жаху. Русский военный корабль, немає сумнівів, брат, тепер тут кожен солдат, немає жалю і страху. Русский военный корабль, йди нахуй. Немає сумнівів, брат, за дикий біль наших втрат, за ночі сповнені жаху. Русский военный корабль, йди нахуй.
Ну що ж, пісня – це теж зброя, ще яка, відверта, прямолінійна і щира. Тому дякуємо гурту Віктор Винник та Мері за справжню пісню, яка відповідає духу часу. Слава Україні!